Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин "Віковий Схід". Перед вами препарат Xiaoyan Li Dan Pian при запаленні жовчного міхура та печінки. Застосовується цей препарат при гострих і хронічних запаленнях, недугах жовчовивідних шляхів, дискінезіях, холециститах, запорах, жовчокам'яної хвороби, гепатитах і різних груп, для терапії холангіту й гострого холециститу, застой жовчі в печінці, видалення зайвої вологи і спека з організму, для нормалізації функцій жовчного міхура, при гіркоті у роті, горлі, для терапії білі в підребер'ї. Цей препарат дуже класно допомагає і відновлює печінку і жовчний міхур. Більш детальнішу інформацію ви зможете ознайомитись, зайти по силочці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в YouTube "Віковий Схід", ставте лайки, діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер. Дякуємо, до зустрічі, па-па!